Перед вами повна схема запуску навчання і їх просування. З усього свого досвіду, який у мене був в різних проєктах, в абсолютно різних нішах, пройшло більше двох тисяч учнів платні навчання, саме платні. У мене жодного разу не було такого, що я взяв якусь схемку і наложив на проект. Під кожен проект мені потрібно було придумати, як його просувати, який контент створювати, яку концепцію створити, як його упакувати. Тому в цьому відео я спробував максимально деталізувати, що саме треба робити, і якщо вам це підходить, то приємного перегляду. Я б хотів почати з основного. Оце якраз те, що в принципі відпрацьовував в усіх проектах, це те, чого не було ще двадцять-тридцять років тому, просто не існувало. Це регулярний контент у соцмережі. От приклад, я коли заходив в один проект, в якому вже було більше тисячі учнів, я підключався як маркетолог, я подивився більше чотирьохсот анкет учнів, які проходили навчання, і побачив одну прикольну штучку, що більшість учнів – це люди, які були підписані на спікера більше ніж півроку. Я такий: опа, прикольно. І я потім дивлюся контент спікера взагалі, а що відбувалося в соцмережах. І побачив, що не було якихось суперсхем, виживання аудиторії. Але головне, що було, що спікер робив контент кожен день. Кожен день пост в Telegram і там кожен один-два дні виходив в Instagram. Відповідно, завдяки цьому люди, коли підписувалися, навіть якщо вони не думають зараз купляти, поки вони сидять і дивляться, дивляться контент, у них, по-перше, виникає сильна асоціація, що ця людина конкретно про цю тему. А по-друге, дуже швидко зростає довіра, бо вони регулярно щодня бачать це обличчя і бачать, що це обличчя каже якісь хороші речі. І відповідно, навіть якщо купляють не одразу, то купляють через півроку, через рік, але все одно купляють. І завдяки контенту можна і здобувати нову аудиторію, і працювати з усією базою, яка є. А вже після того, як відбувається робота з людьми і створюється багато контенту, можна казати про продажі інфопродукту. Це наставництво, курс, марафон або там ще купу варіантів, або навіть продавати не інфопродукт. Тож, щоб це відео було практичним, корисним, я б вам запропонував от прям одразу після перегляду запланувати собі викласти щось у соцмережі сьогодні. Якщо ви вже виклали, заплануйте хоча б одну сторіс, хоча б один рілс, але якщо ви вийдете з контентом на вашу тему, то це вже буде вас просувати і вже буде закладати фундамент для майбутніх продажів. Я б сказав, що у запусках є свій фундамент. Це грамотне планування і підготовка до продажів. По суті, це два етапи – декомпозиція і визначення активів. По декомпозиції ми розкладаємо, що нам потрібно, щоб зробити суму, яку ми хочемо – п'ять тисяч доларів, десять, п'ятнадцять, двадцять. От, наприклад, десять тисяч доларів – це чотирнадцять учнів по плюс-мінус сімсот доларів середній чек. Щоб закрити чотирнадцять учнів, потрібно поспілкуватися мінімум з тридцятью п'ятьма людьми. Ну, це такі середні значення, які можна брати. І тоді вам потрібно думати не про те, звідки взяти десятку доларів, а про те, як знайти тридцять п'ять лідів. Якщо у вас запуск розкладається на місяць, то по суті вам треба думати, як робити одну заявку на день. Всього-навсього одна заявка на день. Ось так от повністю розкладаємо. І коли ми зрозуміли, хто нам потрібен, ми вже будемо дивитися, а чи є у нас для цього активи. Тобто, чи достатньо у нас підписників в соцмережах, або чи є якісь знайомі, колеги, яким ми можемо запропонувати продукт. Якщо це, звісно, перший запуск. Якщо ми кажемо про масштабування, зростання, то, звісно, це більше йде мова про бази.
Про телеграм-канали, телеграм-боти, інстаграм, підписників, оце все. І якщо ми плануємо перший запуск або плануємо зробити більше наступний, але ми бачимо, що по декомпозиції у нас недостатньо активів і придеться щось вижимати, то моя пропозиція, замість того, щоб намагатися вижати з того, що є, взяти, зупинитися і нормально підготуватися до просування. Тобто взяти місяць роботи над трафіком і над маркетингом. А особливо, якщо вас взагалі ніхто не знає, то беріть кожен день чотири години роботи над маркетингом. За місяць ви можете так підготуватися, що запуск стане не те, що успішним, а його можуть і буду ставити як приклад. Ось такі методи особисто я в проєктах використовую. Це вертикальне відео, рілси, тіктоки, різні корисні матеріали, на них люди приходять, і можна це теж і в рекламу запускати, і просто для того, щоб працювати зі своєю аудиторією. Є безкоштовні способи просування, рекомендації, виступи у інших і є, звісно, платна реклама. А якщо у нас активи є і декомпозиція сходиться з тим, що ми маємо, то тоді ми вже переходимо до прогріву. Що таке прогрів? А може здаватися, що прогрів – це якась ультрасхема, якийсь вона має тривати строк, типу місяць, півтора місяця, два місяці, і після цього мають відбутися продажі. Таке волшебство. Я би трошки це спростив і перестав дивитися в це як одну схемку, а загалом дивився на те, як будувати маркетинг. І те, що називається прогрівом, по суті, це звикання аудиторії до вас і набуття довіри і до вас, і до теми. І це все здобувається кількістю доторкань, скільки ви прокомунікували з аудиторією. Вони вас бачили п'ятдесят разів, сто разів, сто п'ятдесят разів. Який у вас є коннект, якщо ви просто дивитеся блогера, то ну ви дивитеся прикольний. Якщо ви з ним попереписувалися, у вас вже значно більше довіри. Якщо ви зізвонилися, у вас ще більше довіри. Ну і також впливає час перегляду. Якщо я дивлюся когось на ютубі одну годину, якщо дивлюся сто годин, то звісно, кого я дивлюся сто годин, я до нього вже ну як до родного брата. Ну і один з інструментів для цього – це довгі відео. Я якраз це виділив так окремо, бо насправді відеоконтент, коли вас чують, бачать і слухають, найбільше впливає на звикання і довіру. З мого досвіду, те, що я побачив. Так, це тепер для тих, хто раніше чув щось про прогріви. Я думаю, ви чули про прогрів до експертності, до особистості, до теми і до продукту. От є такі там чотири етапи. Важливо просто, як мені здається, зрозуміти, яка ціль прогріву. Ми робимо прогрів і взагалі працюємо з контентом для того, щоб підняти довіру до особистості, до експертності і підняти бажання людини погрузитися до теми і займатися саме цим, тим, що ми плануємо продавати. Що таке довіра до особистості і експертності? Це коли люди знають, хто ви, коли вони вас постійно бачать, відповідно, вони до вас звикають і вони починають вас асоціювати з конкретною темою. Ну, як в тому прикладі, який наводив. І коли вони отримують багато безкоштовного цінності. Ця цінність впливає якби і на тему, і на подяку до вас за те, що ви ділитеся, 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 в якийсь момент у людей щолкає, знаєте, переповнюється чаша того, наскільки багато ви даєте і що ви це, все це даєте безкоштовно. А бажання погрузитися до теми і займатися цим, це розкладається на три етапи. По-перше, люди захочуть займатися конкретною темою, якщо вони не задоволені тим, що у них є зараз, ну найчастіше, якщо ми кажемо там про продаж професій, про продаж якоїсь зміни життя, про, про, про покращення здоров'я. Це найчастіше так. По-друге, їм треба побачити, куди вони можуть прийти, яка може бути точка Б, С, Д, і бажано, щоб ви були в цій точці. Тоді взагалі меч. Ну, точніше, як бажано? <laughs> Потрібно, щоб ви були в цій точці, іначе не треба продавати обучення. Краще трошки ще попрацювати і лише потім продавати навчання. Я за те, щоб навчання продавали реально експерти і ті, хто мають унікальний досвід, який допоможе допомогти людям зростати. І коли люди це бачать і вони хотіли б рухатися, треба їм показати конкретні кроки, як саме можна дійти до цього наступного результату. Тобто весь прогрів вкладається в ці три пункти. І головне, вам не потрібно розкривати себе як особистість, окремо робити якийсь сторіс на це. Більш того, ділюся з вами фішкою, яку мені сказав один мій знайомий продюсер, що насправді вам достатньо тільки прогріву до теми. Просто регулярно чередуйте ось ці три штуки. Бо коли ви будете їх розкривати, буде розкриватися ваша особистість, буде розкриватися ваше ставлення до них, і буде розкриватися ваша експертність. І підняття довіри до особистості і експертності буде відбуватися саме собою. Тому ось, по суті, який контент робити. І ми регулярно працюємо з аудиторією. І тепер виникає питання: а коли нам продавати? Немає ідеального часу, коли саме треба продавати. Бо якщо ви поробили контент місяць і почали продавати, у вас купить там десять людей. А якщо ви на цю ж аудиторію попрацювали з контентом шість місяців, то у вас може купити двадцять людей. Тобто, чим більше ви даєте, чим більше у вас підіймається а, довіра, і чим більше ви розогріваєте от этот огонь внутрі, щоб людина почала займатися темою, тим більше у вас буде продажів. Це питання кількості доторкань і часу. Тому від проекту до проекту дивіться особисто. Припустимо, ми готові продавати. Є ймовірність, що ми можемо почати продавати, і продажі просто не підуть. Ось що сталося не так. Для того, щоб від цього застрахуватися, є прикольна фішка. Я її вперше коли почув від теж знайомого продюсера, я дуже здивувався, мені це здалося дуже прикольним і дуже логічним. Це запланувати декілька каналів продажів, як ви будете з людьми комунікувати, презентувати продукт. Якщо ви розплануєте хоча б п'ять різних каналів, наприклад, там три продажі зі сторіс, три продажі з рілсів, два продажі з телеграм-каналу, три продажі з особистих запрошень ваших там знайомих або колишніх учнів, там ще скільки-то з прямого ефіру, там ще з виступу якогось, то ймовірність того, що у вас буде успішний запуск, значно-значно більше. Якщо ви заплануєте, звідки можна зробити двадцять продажів, то перший запуск на десять учнів, ну, точно має вийти. Або якщо ми кажемо про запуск на сто учнів, то заплануйте, звідки ви можете взяти сто п'ятдесят. Тоді точно вища ймовірність, що у вас все вийде. Я думаю, один з найпопулярніших методів зараз – це діагностики, розбори, консультації, коли ви з людиною виходите дзвінок і продаєте. Дізнаєтеся її ситуацію, і якщо їй потрібен продукт, то продаєте продукт. Ось тут же я можу поділитися якоюсь структурою, наработками, які основні етапи, кроки такого дзвінку. Але, блін, навіть тут під кожен проект ми підкручуємо по-своєму, і десь ми робимо діагностики, десь ми робимо стратегічну сесію, десь ми Змінюємо формат, там якісь таблички додаємо. Бо ця унікальність, індивідуальність, вона і дає класні результати. Якби можете взяти це за основу, але подумайте, що можете додати від себе і що допоможе саме вашій аудиторії. Посилання на те, щоб отримати цю структуру, в описі під відео. Коли це розпланували, тоді можна продавати. А як би я починав продавати, якщо ми беремо соцмережі? Я би взяв тиждень на прогрів до самого продукту, тобто розповісти, що робиться, для кого, яка була підготовка, наскільки багато зусиль вкладено, наскільки це комплексний крутий продукт, щоб люди зацікавилися, з'явився ажіотаж, і тоді відкривати продажі. Це якщо ми кажемо саме про соцмережі. Можна відкривати продажі на вебінарі, можна на прямому ефірі, тобто тут теж у кожного свої схеми. Головне, щоб я закладав, це візьміть хоча б три тижні від відкриття продажів до початку навчання. А для чого це робиться? Я підписаний на одного класного мужика-коуча, там багата аудиторія, і він робить платні вебінари. Тобто у нього продукти – це зустріч на чотири години в прямому ефірі. Я помітив, що він завжди анонсує вебінар за три-чотири тижні. І можна на самому початку, я думаю, що да мені це, мабуть, не потрібно. Потім, коли я бачу наступні три тижні цей вебінар там ще сім-десять разів, згадування про нього, я щоразу думаю, блін, а може це мені потрібно? Я, по-перше, звикаю до того, що є цей продукт, по-друге, я морально готуюся до того, що є цей продукт, і по-третє, в мене з'являється потрошки це бажання. Це ми саме кажемо про перший запуск. Якщо ми кажемо про другий, третій, і аудиторія вже знає, що у вас є цей продукт, це вже круто. Тоді у вас ще більше цього часу, аудиторія ще більш готова, а відповідно продавати буде ще легше. Тому я бачу продажі саме так. І наступний етап дуже важливий, і його теж бажано планувати з самого початку. Це реалізація продукту, як саме ви будете проводити ваше навчання. Реалізація продукту розкладається на три такі основні етапи. По-перше, це онбординг, як людина заходить в навчання, як вона розганяється, завдяки чому вона отримує самі перші результати, завдяки чому вона зарядиться цією енергією, щоб йти вперед. Друге, це методологія доведення до результату, по якому шляху клієнт буде проходити, щоб отримати результат, скільки часу потрібно, щоб цей результат мати, і різні готові рішення, шаблони, КПшки, там що ще, які ви можете передати вашому клієнту, щоб він з більшою ймовірністю результату досягнув. І третій важливий момент в реалізації продукту – це ком'юніті, яка створюється екосистема із людей, з якими разом будете рухатися до результату. Все це варто продумати, розпланувати і, звісно, по ходу ви можете бачити, що можна це покращити, це покращити, ви завжди будете бачити, що можна ще покращити. Тому найлегше почати з конкретних кроків, а саме от з цього мінімуму. І тоді вже, коли реалізуєте продукт, починаємо готуватися до наступних продажів. Знову регулярно, постійно набираємо активи і створюємо більше контенту, більш якісний контент, більш цінний контент, щоб мати ще більше медійності і лояльності. Я на початку відео казав, що прогрів, контент, позиціонування, упаковка кожного продукту має бути індивідуальною. В принципі, у мене так виходило. Тому, якщо ви хочете більше конкретики саме для вас, під вашу нішу, ситуацію, досвід, методологію, то у мене для вас є бонус – безкоштовна стратегічна сесія по вашому навчанню та ситуації. Як це виглядає? Ми виходимо в дзвінок, знайомимося, спілкуємося, і по ходу я розкладаю своє бачення Як би я запускався, просувався і рухався далі. По ітогу у вас буде ось така майнкарта з покроково розкладеним запуском, і тепер можна буде просто брати і робити. Якщо хочете запланувати, то пишіть мені в Telegram, посилання в описі під відео. І я одразу скажу, навіщо я це роблю. Завдяки таким сесіям я можу, по-перше, познайомитися з новими людьми, і по-друге, якщо я бачу, що можу бути корисним, то можу запропонувати разом попрацювати або в форматі наставництва, або продюсування. Коротше, я не буду щось вуалірувати, мені цікаво працювати з новими людьми. Я думаю, це найкращий формат, щоб і я дав користі, і ми вживу познайомились, я вже дізнався всю ситуацію, що є. Тож, якщо готові запланувати стратсесію, пишіть в Telegram, буду чекати. Ну і дякую за перегляд. Goodbye.